Ми, українці, любимо узвар. Українська земля була і буде багата на щедрі врожаї. На Сумщині мальовниче село Куземин завжди славилося запашними фруктовими садами. Саме там винайшли особливий спосіб сушіння фруктів та ягід – куземинська сушня. Цей спосіб приготування сухофруктів передається із покоління в покоління. Фрукти та ягоди сушать за допомогою спеціального пристрою – сушні. Сливи, яблука, груші розкладають на поверхню із гілок фруктових дерев чи ліщини, а зверху лагідно накривають ковдрою. В'ялення і сушіння відбувається під дією гарячого диму, що йде від палаючого вогню. Куземинська сушня має неповторний та вишуканий смак, який ви ніколи не зможете забути.